Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Як вас звати? Це Громадське, Роман Скрипін і Інна Борзило. Інна, ну, голос.
Рух «Чесно», да. Доброго дня.
Так. Інна Голос.
Доброго дня.
Так, ми, ми телефонували у вівторок до вашого штабу і спілкувалися з пані Веронікою.
З прес-служби. А ви е, представляєте, як...
Це її заступник.
Я Купрієнко Олег Васильович, заступник керівника штабу, заступник лідера партії, кандидат у народні депутати.
О, клас. Іра, да, давай.
Дуже приємно. Е, чи могли б, будь ласка, уточнити, е, нам було вже кілька обіцянок від вашої політичної сили, зокрема чотирнадцятого вересня є відео, як Олег Валерійович пообіцяв і підтримав вимогу громадськості публікувати на власному сайті автобіографії, декларації про майно та звіт про те, звідки у вас застава для участі у виборів, і звіт про використання і надходження коштів до виборчого фонду. Потім ми спілкувалися з пані Веронікою, ми спілкувалися ще з кількома представниками вашого штабу не в ефірі, і ми бачимо, що все ще дані не оприлюднені, проте на сьогодні нам обіцяли ці дані розмістити на сайті. Ми спільно з глядачами Громадського зайшли на сайт Радикальної партії Ляшка, нічого там не змінилося, інформації нема. Будь ласка, зорієнтуйте, так чи готові ви бути прозорими для власних виборців?
Ну, перш за все, повідомляю і вас, і слухачів, і глядачів, якщо вони у вас є, про те, що не нами є, не нами і не вами був прийнятий закон про захист персональних даних.
Вони у нас є. Так.
Питання в тому, щоб для того, щоб розмістити автобіографію в публічному просторі, необхідно дозвіл людини. Оскільки при здачі біографії в Центральну виборчу комісію вимоги до автобіографії були досить жорсткі і визначені.
Я дозволю собі вас зупинити, як це робить ваш лідер. І скажу так, тобто ваш лідер обіцяє, а решта е, представників кандидатів, яких ви, в тому числі вас, хто йдуть з ним разом в Верховну Раду, не підтримує обіцянку лідера і не готовий розкривати добровільно сам про себе, де він народився, де він служив, де працював до цього. Це є така секретна інформація?
Ні, це те, що ви зараз сказали, в народі називається, що незакінчену роботу нікому не показують. Там більш жорстко сказано. Я не договорив, і ви, не дослухавши мене і не зрозумівши те, що я вам пояснюю, робите висновки на широкий загал і вводите людей в оману.
Люди прожили сорок п'ять років.
Так я вам повідомляю, я вам повідомляю, що зараз для того,
Ми не вводимо людей в оману. Як звати?
Зараз.
щоб автобіографії людей були не оті урізані, які згідно вимог закону народився, виріс, закінчив і помер. А щоб ця автобіографія відображала дійсно біографію людини, ми дали вказівку, завдання чи прохання своїм кандидатам підготувати ці автобіографії і щоб вони надали дозвіл на розміщення їх в публічному просторі, зокрема в інтернет-середовищі. Зараз ця робота ведеться, більшість автобіографій вже зібрані.
І коли це станеться?
Зараз перевіряємо там синтаксис, граматику, щоб не було там помилок і все було правильно, і вони найближчим часом будуть розміщені. Ніхто нічого не ховає.
Найближчим часом це коли?
Ми всі розпорядження лідера і його обіцянки, а це не обіцянка, він дав слово, виконуються, все воно буде прозоро, все вам буде повідомлено, а робити висновки, які ви робите, не дослухавши, що вам говорять, це як мінімум, ну ви ображаєте своїх слухачів, тому що вони чують і мене, і чують вас.
Коли? Глядачів. Питання, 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 коли це станеться?
Це як мінімум.
Найближчим часом це, розумієте, така непевна константа. Та? Тобто це може...
До виборів, до виборів воно все буде зроблено.
До якого числа? Вибори двадцять шостого.
двісті двадцять п'ять чоловік у нас по списку, двісті чоловік у нас мажоритарників, чотириста п'ятдесят навіть вичитати текстів, ну це об'єм роботи дуже великий.
Давайте говорити радикально числами.
І тільки тому, що комусь захотілося, що давайте кидайте все і робіть автобіографії, це не дуже, не, не досить правильно. Зараз всі люди працюють на округах, всі люди працюють у виборчих кампаніях, проводять зустрічі з виборцями. І сісти, ну візьміть себе для прикладу, сісти і написати свою власну автобіографію, це треба півдня посидіти.
Олег Васильович. Олег Васильович.
Зараз ця робота ведеться, і все воно буде розміщене на сайті, і всі ви це
Олег Васильович.
Ви нас чуєте?
побачите.
Олег Васильович. А виборці вас, а виборці вас от під час цієї роботи в округах не питають про декларації?
Так. Питають про декларації, пояснюю, що оскільки
А коли ми зможемо їх побачити так само, як, як автобіографії на сайті?
для того, щоб декларацію показати, треба, щоб вона була. Ті наші кандидати, які є держслужбовцями,
Слухайте, ви, ви не працюєте з Кличком?
Для того, щоб була тепла вода, треба її підігріти.
Олег Васильович, зорієнтуйте, будь ласка, щ...
як мінімум треба закон почитати для того, щоб питання ставити.
Чекайте, не, чекайте, дивіться.
Позачергові вибори не вимагають подачі декларації.
Олег Васильович, давайте, Олег Васильович, Олег Васильович, Олег Васильович, Олег
І ці декларації не готувалися спеціально для того, щоб комусь
Олег Васильович,
Васильович, Олег Васильович, Олег Васильович, давайте разом,
показувати.
почуйте нас, будь ласка.
давайте разом послухаємо Олега Валерійовича. Можна звук дати з...
Я знаю, що він сказав.
Добре.
Так давайте послухаємо ще раз.
Дякую, що ви це звичайно правильно, що ви вимагаєте. І ми чуємо те, що вимагає громадськість, і ми будемо робити те, що вимагає громадськість. Бо після Майдану усі, від найнижчого до найвищого, мають чути громадянське суспільство і мають чути людей.
Ми запам'ятаємо ваші обіцянки.
Тому я сподіваюся, ви ж молода, красива, і я дивлюсь, що з пам'яттю у вас все має бути добре. Всі питання і щодо біографій кандидатів, і майнові декларації кандидатів, і фінансовий звіт тощо. Ми всі питання, всі ці дані будемо оприлюднювати на нашому партійному сайті. Те, що передбачено законом про вибори до Це Ве Ка, будемо подавати, тобто жодних таємниць. І я закликаю всіх інших робити те саме. Бо з цього якраз і формується парламент.
Гасіть.
Хто йде, за які...
Гасіть.
Все.
Так от, Всі інші це вже роблять.
Ви, ви...
Олеже Васильовичу, зорієнтуйте,
І ми це теж, і ми це теж робимо, і ви найближчим часом це побачите.
зорієнтуйте, будь ласка, нас.
Я не можу зараз сказати, що це буде через день чи через два, бо ця робота робиться. Декларації Ц В К не вимагало. Коли Олег Валерійович сказав, що все, що вимагає Ц В К, ми надали Ц В К, і лежать всі автобіографії цих людей, наших кандидатів в депутати.
Безумовно.
Декларації, ті, які не держслужбовці, вони в них немає, вони спеціально не заповнювали, тому що закон не вимагає.
Про те і йде мова, про те і йде мова, що це є демонстрація ваша добровільна прозорості, налаштованості працювати чесно в парламенті.
Правильно.
В мене тепер до вас власна пропозиція з цифрами.
Я вас так.
Скажі, скоріше, ви як заступник.
До, до речі, щодо, щодо фінансового звіту, я, я ж не сказав, там, там теж звучало. За два роки звіту вже в мене на комп'ютері. Зараз ми готуємо, щоб воно було так, ну, для розуміння людей, щоб було зрозуміло, не, не бухгалтерською мовою, а щоб воно прості люди могли почитати, зрозуміти, що там написано. За цей рік, ну, звісно, що річний звіт він ще не готовий, тому що рік не закінчився. Але за, як мінімум за дев'ять місяців, те, що по бухгалтерії за три квартали, воно теж зараз готується, але треба врахувати, що бухгалтер у нас один і працює зараз і в партії опікується, і виборчим фондом.
Супер.
Роботи дуже багато, до сорока платежів в день проходить.
Олеже Васильовичу, я хотіла, я хотіла лише уточнити, це дійсно великий обсяг роботи, але ж ви вже давно а, зареєстровані як учасники цих виборів і точно вже можете сказати, звідки у вас кошти, застава так звана для участі у виборів.
Тому
Це сума більше, ніж мільйон гривень. Ці джерела ви можете відкрити в більш а, короткі строки?
я думаю, що ми це зробимо десь, ну, два-три дні, можливо. Я вам відразу кажу, що застава, яка була сплачена, це з партійного рахунку. Партійний рахунок у нас утвориться із партійних внесків членів нашої партії, а у нас їх вже там десь біля мільйона.
Супер. Олеже Васильовичу, Олеже Васильовичу, а де можна ознайомитись з річним фінансовим звітом Радикальної партії Ляшка за тринадцятий рік?
Ну, зараз я вам не скажу адресу, за, за дванадцятий точно розміщений був і на сайті за тринадцятий, ну, я не готовий до цього запитання.
Ну, тобто я просто дивлюся.
Дайте мені час, я вам, я вам скажу навіть адресу, де, де це можна подивитися, але відповідно закону, як воно про закон про політичні партії визначено, що публікується, воно публікується.
Добре, я, я про це і говорю. Я просто дивлюся, що ну, ви є адвокатом, ви розумієтесь на всіх цих речах. Я прошу вас як виборців, як виборець, можливо, майбутній потенційний, показати все-таки цей річний фінансовий звіт, інформацію про заставу.
Не просто, не просто потенційний, а має бути переконаний в тому, що саме тільки радикальна партія наведе лад в країні.
І я радикальний виборець не обов'язково Радикальної партії, а я свідомий виборець, і я хотіла вас просто поінформувати, що наступної п'ятниці, рівно за тиждень, сімнадцятого жовтня, реанімаційний пакет реформ спільно з рухом «Чесно». Ми будемо підводити підсумки політичного діалогу і будемо прогнозувати, які партії, за якими правилами та що будуть робити, які реформи будуть ухвалювати найближчим чином в парламенті наступного скликання. Ваші представники Радикальної партії, безумовно,
Я особ... Я особисто отримував від те, що ви кажете про Радикальні реформи, я особисто спілкувався з вами, отримав цей пакет.
Абсолютно.
Я займаюся зараз вивченням ваших пропозицій і готовий прийти до вас, поспілкуватися.
Я знаю. Я знаю, що ви це отримали.
І це дуже добре, що ви цим займаєтесь. Я думаю, що разом
Коли ви прийдете до нас, будьте, будь ласка, готові, що...
сімнадцятого числа ви запросили. Я буду у вас як штик.
Дослухайте тепер ви мене, будь ласка, що сімнадцятого жовтня сам форум, шістнадцятого жовтня ми підводимо підсумки і ми розкажемо, які партії що розкрилися. Будьте готові, будь ласка, до того, що якщо до шістнадцятого січня ця інформація не буде доступна виборцям, вибачте, жовтня, абсолютно вірно.
Не січня, не січня, жовтня.
Що в тебе сьогодні з датами?
Ну, до сімнадцятого січня, може, воно ймовірніше і буде розкрито, розумієш? А от до шістнадцятого жовтня, якщо ця інформація не з'явиться на сайті Радикальної партії Ляшка, ми не можемо її врахувати, і ми будемо говорити про це порівняно з іншими силами, які спромоглися цю інформацію опрацювати, і вона вже є в відкритому доступі. Я сподіваюся, що ми шістнадцятого проведемо контрольну перевірку вашого ресурсу, а сімнадцятого жовтня ми особисто поспілкуємось і ви дасте відповіді на це запитання.
І, і о,
Олег, Олег.
А, а, чекайте хвилину.
останнє слово, якщо дозволите.
Ні, до вас ще є, до вас є ще питання від Петра Шуклінова.
Це ще не останнє, ще є питання виборців.
Ні, від Петра Шуклінова, від нашого колеги.
Так, слухаю.
Олег, э, скажите, пожалуйста, ну просто, я думаю, это риторический вопрос, но попробуйте на него ответить. Есть такой некий э, Андрей Артеменко, это тринадцатый номер вашего списка Радикальной партии. Как вы думаете, в биографиях, которые будут опубликованы на сайте, как вы обещаете, э, будет указано дело о махинациях две тысячи четвёртого года? Я напомню, тогда Артеменко освободили по представлению прокурора Кива на поруки народных депутатов. Прокурора тогда звали э, Ренат Кузьмин, а среди депутатов-поручителей, я напомню, были Михаил Добкин и Андрей Веревский. Это депутат вашей партии, который идет тринадцатый номер. Как вы думаете, это будет в биографии или нет?
Автобіографія кандидата – це те, що він пише сам особисто про себе. Якщо він вважає цю подію в своєму житті важливою і зазначить в автобіографії, вона буде зазначена. Якщо він не зазначить свою автобіографію, ніхто не має права туди нічого дописувати.
Я согласен. А как вы считаете, это будет правильно, если избиратель не узнает об этой, об этой истории из жизни тринадцатого номера вашего списка?
Тому це питання не до мене, це питання вже буде потім до нього. Я ще раз повторюю, що особисте життя людини, навіть те, про що ви сказали,
Понятно.
Це рівень чесності самого
це його особисте життя.
Понятно.
кандидата, до цього зводиться. Тепер ми ще збільшимо...
Це питання до кандидата, якщо він, ну дайте, дайте я відповім. Якщо він свою автобіографію про цей епізод не зазначить, це вже питання до нього. Або він вважає його важливим і він його приховав, або він вважає неважливим, таким чином.
Меня на самом деле интересует лично ваша позиция, насколько это будет честно.
Ні, ну вам на одному гектарі з ним приємно перебувати?
Ну, знову, ну, шановні, це питання до людини, яка пише свою автобіографію. Ми не можемо за когось писати його біографію.
Ну послушайте, это же ваш однопартиец, вы с ним идете в парламент. Вам все равно, кто с вами идет в парламент в одном списке?
От, ну,
Ні.
так.
Мені далеко не, не, не все рівно. Я з кожним із кандидатів особисто мав розмову. Я кожного з них знаю, як людей, як фахівців.
І що ви думаєте, ну, з приводу цієї персони?
Я з приводу Артеменка, я вважаю, що це розумна людина.
Так.
Він має право і може працювати в парламенті.
Ну, мы не спорим на самом деле.
А те, що було в нього по житті, які події, це з цим можна розбиратися, про це можна говорити, цьому треба давати належні оцінки.
А він якось пояснював ті події? Ви, чи ви його не запитували про це?
Ну, ви зараз питаєте мене по, про, про конкретну життєву подію одного з кандидатів із е, двохсот двадцяти п'яти. Я в даний момент не готовий з вами дискутувати, оскільки я не настільки е, добре знаю цю справу, щоб зараз, тим більше в прямому ефірі, обговорювати питання
Але ж номер тринадцять, це дуже близько. Номер шістнадцять, насправді.
Ну, тогда, может быть, вы знаете Виктора Голосюка, который э, в недавнем числился президентом технопарка Bionic Hill.
якихось там справ.
Вот. Я просто напомню, за этим названием кроется проект застройки ста пятидесяти гектаров Беличанского леса. Вот.
Галасюка я знаю особисто, ми з ним кожного дня зустрічаємося і обговорюємо, і обговорюємо різні питання, в тому числі економічні.
Сейчас проект заморожен по решению Киевсовета.
Дуже сильний економіст, дуже сильна, мудра людина. А якщо вже витягувати на світ Божий спідня, так я теж був адвокатом у кандидата у мери міста Чернігова від партії регіонів. Не тому, що я по партійній лінії захищав, а тому, що це моя була професія, мене наняли як адвоката. Так це теж треба поставити мені в вину і сказати, що ти захищав регіонала. Чи як? Якщо ви купите хліб в магазині, який належить регіоналу, так ви допомагаєте регіоналам чи не допомагаєте? Не треба ж вже переходити межі і виходити на відверті дурниці, звинувачуючи людей в тому, що у чому вони не винуваті.
Понятно. Олег, э, скажите, пожалуйста... Понятно. Скажите, пожалуйста, ну, мне просто самому интересно, что вы знаете об Оксане Корчинской?
Знаю, що вона зараз все своє...
Замечательный человек, а еще?
Ви ж питали, так дослухайте відповіді, не перебивайте.
Сильна жінка.
Якщо ви працюєте на публіку, так і скажіть, що нам, нам не важливо, що ти відповідаєш.
Ми працюємо на громаду.
Ми саме питаємо і сам...
На громаду. У нас назва «Громадське телебачення».
Так якщо ви на громаду працюєте, дайте змогу громаді
А що з цією пані?
Ну, она жена Дмитрия Корчинского, мне просто интересно, какие здесь связи есть.
почути відповіді на ваші запитання. А ви не встигли задати питання і вже відповідаєте на нього. Я вам розкажу, що Корчинська зараз уже тривалий час займається тільки тим, що допомагає бійцям в зоні АТО. І це настільки, я б сказав, громадянська позиція з її боку, що особисто я до неї, крім поваги як громадянина, як батька, як діда своїх внуків, інших, всі інші якості виходять на задній план.
Почему она оказалась девятнадцатым номером в вашем списке?
Вона патріотка і вона виконує свою місію, яку добровільно взяла на себе.
І останнє питання від мене. А що ви скажете за пані Гроссу?
Пані Гросу розумна, мудра жінка, яка в нашій команді йде по мажоритарному округу, по Печерському району, яка взяла на себе сміливість піти проти всіх тих, хто там не буду називати прізвища. І якщо вона переможе, а я маю надію, що вона переможе, так в парламенті, у фракції Радикальної партії це буде потужна людина, яка знає і як писати закони, і вміє це робити, і вміє відстоювати свою життєву позицію.
У тебе номери старі. Інші номери. Угу. Посунули.
Як приклад, дочка Аліна, Досягла в житті того, чого досягла, що ми бачимо завдяки своїй матері. Якщо б кожна мати свою дитину підняла на такий високий життєвий рівень, у нас, у нас би собаки в штанах ходили.
Відправила учитися в Москву. Ну, відправляли ж батьки її в Москву вчитися, ви знаєте?
Алло.
Олеже Васильовичу,
Такі, у нас половина дітей наших можновладців навчається в Європі, в, в Англії, в
Ви, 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 ви...
Ну, радикальная партия, она же другая, она же радикальная.
Америці. Так що?
Придумали бы что-нибудь более радикальное, ну как-то.
Це, це питання до чого?
Там от,
У нас радикальна партія складається з нормальних, розумних, мудрих людей. І ніхто не забороняє людині відправити свою дитину навчатися туди, де вона отримає кращу освіту, е, ніж в тому місці, де, можливо, зараз навчається дитина.
от на, на, на плакатах пишуть, що Путін і далі тирада, і...
І звинувачувати в тому, що батько своє дитя навчає.
А ми ні в чому не звинувачували. Хвилиночку, хвилиночку, от ви ж адвокат, але звинувачення не пролунало. Пролунало питання, чи в'яжеться попередня діяльність цих людей з тим, що вони йдуть за списками або мажоритарниками від радикальної партії, радикальної партії ж, на вила. І тут раптом ось такі історії цікаві.
І що раптом? Це не раптом. Це було.
Ну, раптом історії зв'язки з Чечетовим.
Раптом це, якщо зараз хтось із наших людей свою дитину повезе в Москву вчитися, оце буде раптом.
Я розумію, що політики украли у дітей кусочок щастя. Ну,
А те, що було п'ять років тому, це не раптом.
все, ми... Я зрозумів, я зрозумів.
Це минуле життя.
Я не знаю, я не знаю, є...
Я нещодавно був на радіо «Ера» і обговорював закон про створення антикорупційного бюро. Так от там, в цьому законі, є така норма, що всі мають пройти детектор брехні. І я запитав, так то є питання риторичне. Я кажу, покажіть мені в цій країні, хто ніколи жодного разу не порушував закон, хто не докинув, не, не допалок під ноги, хто не, е, не перевищив швидкість на автомобілі.
Чекайте, так ви в такий спосіб визнаєте, що ваші списочники і мажоритарники систематично порушували закон, тому що це робили всі. Як казала наша вчителька, якщо всі будуть, якщо всі будуть пригати з дев'ятого етажа, ти теж будеш пригати.
Ні, я такого не сказав. Я сказав про те, що це не гідно копирсатися у тому, що було десять років тому, і зараз розказувати, що людина не гідна бути в нашому списку.
Розумієте? Олеже Васильовичу, дякуємо, дякуємо за зв'язок з вами. Ми вас почули, всі пояснення. двадцять шість хвилин уже вбили ефірного часу.
Нас, нам люди
не вбили, це
Ми
висловлюють
спілкування.
почули.
довіру, і двадцять шостого ми побачимо, хто
Та звісно, але б хоч...
Супер! А шістнадцятого ми сподіваємось побачити інформацію про ваших кандидатів на сайті, бо сімнадцятого жовтня будемо про це говорити.
вартий того, щоб представляти людей у парламенті. Я вам про це сказав. До шістнадцятого числа, ви самі дату назвали, до шістнадцятого числа автобіографії людей будуть на сайті.
Над...
Декларації, інформація про заставу, фінансові звіти пізніше.
Так. І радикального натхнення вам. До побачення.
До побачення.
Дякую.